Віткофф і Ушаков домовлялися і співпрацювали. І зараз це такий собі скандал. Ну, типа, ніхто не знав, якби нафіга нам вкидати це в уші? Ну для чого? Ми що, не розуміємо, хто з ким там співпрацює і хто на кого грає? Ми це все прекрасно розуміємо. Але що мене сьогодні турбує? Нам накидають це лапші різної, щоб ми з вами не розуміли, що твориться, щоб нас знову десь обдурить. Ну, <clears throat> варіантів інших немає. Сьогодні розказують, що війну неможливо зупинити без гарантій, чітких гарантій. І все, ми будемо воювати, поки не буде гарантій. Хто буде воювати і яких гарантій? Що саме цікаво, ті, хто розказують про це, воювати не будуть. Це раз. По-друге, гарантій ви ще не наїлися? Ви ще не наїлися гарантій, коли здали ядерну зброю ми? А нам дали гарантії. Ну, всі ж їдять, ми всі це їмо сьогодні, вже який рік підряд. Сотні тисяч людей загиблих, знищили економіку. Які ще вам гарантії потрібно? Вам Росія дасть гарантії? Гарантії чого? Ну, які може дати гарантії Росія? Америка, які дасть гарантії? Завтра поміняється президент, завтра поміняється їхня внутрішня політика, зовнішня політика. І що далі? Я до чого це веду? Єдина гарантія для нас з вами всіх – це Збройні Сили України. Я завжди про це говорив і говорю. Збройні Сили України, які укріплені тим, що немає корупції в Україні. А це наша з вами задача – зламати хребта корупції в кінці кінців. Нам, людям, українцям, тверезим. Розумієте? Тому, а які ще можуть бути гарантії нам? І розказувати про те, що якщо без гарантій сьогодні зупинять, як один там розказував, Зеленський тільки приїде в Україну, тільки підпише, зразу ж військові з фронту все кинуть і підуть додому. Ти що, а в нас що, не армія, а стадо чи що? Що значить підуть усі? З якого дива підуть? Закінчаться бойові дії. Потрібно буде налаштовувати процес ротації. Це перше. По-друге, потрібно буде відбудовувати на сірій зоні, там потрібно буде з двох боків, Росія з одного боку буде укріплятися, ми з іншого. Там будуть будуватися фортифікації, там будуть будуватися військові частини. Ну, про що ви говорите? Друзі, я до чого це все веду? Я вас дуже прошу. Не слухайте, будь ласка, цієї дурні. Тому що мир – це є мир. Мирні перемовини і мир хоча б на 3 дні – це 3 дні без обстрілу. Це 3 дні можливості хлопцям, дівчатам відпочити. 3 дні – це можливість підтягнути якісь ресурси. 3 дні – це зробити все те, щоб підготуватися і через 3 дні знову воювати. Хай це буде неділя, хай це може буде це 3 місяці, може це буде, дай Боже, півроку. І ми зможемо укріпитися. Ну, тому неможливо безкінечно воювати. Тим більше, при тому всьому, що воюють на передовій, ну, 200 тисяч максимум. Ще тисяч 800, як мінімум, в тилу. Ну, якась частина в забезпеченні, якась частина невідомо, що вони роблять. Ми не знаємо з вами всього. І декілька мільйонів ще здорових, крепких, забезпечених, запакованих в тилу держслужбовців, різних підрозділів силових структур, які якоби нас захищають від чогось тут. Я не знаю, від чого вони, ну, мене всі, я за себе кажу, від кого мене захищати? Коли на мене напади створювали, ніхто мене не захищав. Я сам себе захищаю. Коли почалася повномасштабка, ми самі себе захищали зброю. Хто з чим, хто з ножом, хто з двохстволкою, хто з бітою. Збіглися докупи. Розумієте? Ну, про що мова йде? Тому, друзі, дивіться. Питання миру, воно на часі. І це нормально. З приводу того, що ми будемо віддавати, де ми будемо поступатися, це політика. Це суто політика. І ми нічого тут не зробимо, тому що наші політики мають докласти зусиль для того, щоб зробити все, щоб нам було краще, щоб на кращих умовах це все робилося. Але для цього потрібно перемир'я, щоб сісти за стіл перемовин. І за столом перемовин можуть сидіти роками. Десятки років хай сидять. Деякі війни закінчувалися перемовинами, 10 років домовлялися, на яких там умовах, де поступались, де не поступалися. Але при цьому був мир. От така ситуація на сьогоднішній день. Це все те, що я хочу сказати, друзі, тому що сьогодні має бути мир і вибори. Тому що якщо нам дадуть навіть можливість не миру, а перемир'я на 3 місяці, ми зможемо провести вибори, поміняти владу. Розумієте? І це дуже важливо. Це дуже на сьогоднішній день важливо. Думайте, друзі. Всім миру, добра.